Всім привіт!
Показую мамі цьогорічні тренди і питаю її думку. Перший тренд – це великі об'ємні плечі.
Це як у 90-ті года,
Роки.
роки. Було таке віяння, да, гарно.
Наступний тренд – штани Аладдіни.
Вони дуже гарно виглядають на струнких дівчатках, у яких довгий зріст.
Довгий зріст.
Да. Якщо дівчинка малого зрісту, то це виглядає теж комедно. Ну, і товстенька.
У тебе все прям кумедно, все кумедно.
Да.
Наступний тренд – стилізація об'ємної резинки на різних частинах тіла.
Ага. Ну, мені подобається тільки на гульки. На ногах це виглядає дуже комедно, як Арлекін. Ну, хто помнить Буратіно, а мультик, це, ну, це як цирк Шапіто. Ну, мені не подобається.
Капець просто! Я, мама, буду твоїм фешн-аб'юзером. Що це ти ці тренди захейтила? Наступний тренд – це коров'ячий принт.
Оці принти, як леопард, коров'ячий принт, зебра, будь-який звірини, так називаємо.
Звери.
Звірини, <laughs> да, да. Не тварини, а звірини принт, а він якось недовговічний. Тобто ви купляєте собі бомбір або куртку, і його на другий сезон це вже буде антитренд.
Так це ж класика. А чого? А чого антитренд?
Ну, бо вони такі дуже яскраві, як і оцей улюблений леопард. У тому році, у тому році бум леопарда.
Ну, леопард – це класика. Та він в цьому році теж є.
Да, ну, не знаю. Це так, 50-50.
Ну, може, звірині принти – це не класика, а ось тваринні принти – так. Наступний тренд – це хутряне взуття.
Мені не подобається хутряне взуття, як ото дід Ау, воно таке волохате якесь, як ото єті лапи. Я вважаю, дівчина должна дуже стильно виглядати, і тоді вона має одягти такі, да, має, <laughs> повинна.
Має прям одягти. Прям повинна одягнути <laughs> хутряні єті взуття.
От, щоб якось <laughs> на неї парубки звернули увагу, бо <laughs>
О Боже! Коротше, якщо ви хочете, щоб на вас парубки звертали увагу, одягайте взуття єті.
волосаті. Мені не подобається.
Дякую, мама, за відповідь. А я вам хочу сказати, що носіть, що вам подобається, що ви хочете, і штани, і єті, і все це стилізуйте, і будьте щасливими. Всім па-па.
Звертайтесь.